Спускові механізми депресії. Ну, треба розуміти, депресія не відбувається за один день, це поступовий процес. Проте при депресії має, знаєте, зустрітися вразливість з такою стресовою тригерною ситуацією. Що я маю на увазі під вразливістю? Саме перше, це генетично, тобто в деяких людей дійсно вони генетично можуть бути, знаєте, по суті, батьки хворіли депресією, чи якісь близькі депресією. Також можуть бути проблеми на генному рівні, тобто деякі гени, які якраз транспортер серотоніну, що збільшує вашу таку, знаєте, чутливість до стресу, до максимально таких, знаєте, стресових, тяжких для переживання ситуацій. Так? Другим це є дитячий травматичний досвід, тобто якесь фізичне насилля, емоційна занедбаність, тобто втрата якихось близьких людей. І багато чинників, які можуть бути, тобто можуть спричиняти розвиток депресії в дорослому віці. Далі, як наслідок, звідси випливає, що завчаються когнітивні схеми, тобто коли вас максимально критикують, не приймають, максимально тяжко взаємодіють, так? Як наслідок у вас такі, знаєте, я нікчемний, я нічого не здатний, такі, знаєте, когнітивні схеми закріплюються ще з дитинства, і потім вони можуть привести до розвитку таких депресій, так, в дорослому віці. Як наслідок, тобто це такі вразливі симптоми. Далі це буде такі, як я вже говорю, стрес, спусковий механізм. Спусковий механізм може бути будь-яка ситуація, тобто, наприклад, втрата близької людини, може бути самотність, ізоляція, може бути такі, знаєте, тяжкість на роботі, тяжкість в сім'ї, тобто дуже багато якихось завдань, можливо, якась догляд за якимось людьми. Тобто спусковий механізм можуть бути дійсно різні прояви. Тобто, коли ви вже дійшли до такої категорії, коли вже не справляється ваш організм, і, по суті, ви заходите в цю депресію.